Господи, Господи, як згадаєш, коли це ми дівували, та як почуєш десь колись в селі вечорниці, та аж штани тріщать. А тепер що? Вже скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починали. Нехай воно хоч і свято, звісно ж, колядують, але все ж таки час би. Ой, що ж не кажи, світ таки перемінився. Ой, де ж мої молоді літа? Немов поверх води поплили. Ой, що ж це справді ніхто не йде? Все мені та клята стеха. Пішла за дівками та й стрілася з козаками. Ну і звела ж їх нечиста мати докупи. А вже би мені той кичатий парубок. А то старий чоловік, та взяв би собі у ключницю не молоду, але розумну, вірну, дотепну до кожного діла, але стареньку. А то як та дзига коло нього сидить. А ще як дочку він свою пристроїв. Бач, у полковниці лізе. Ой, чи довго їй прийдеться милуватися його лисиною замість ясного місяця? Ох, старі, старі, сидіть би вам на печі та й жувать калачі. А то ні, подавай їм жінку, та ще й молоду. Ах, як же так, та не так. От, Стодоля молодець. Я його знаю. І ще протопче стежку через полковничий сад. Був би дурний, якби не протоптав. Ну, від себе скажу, що... Ей, ой, хтось іде. Свят, свят, свят. Звідкіля це ви? Якими шляхами, якою дорогою вас занесло до моєї хати?
Не питайся, голубко, стара будеш. І не пристало твоїй пиці, чого ж ти так насупилась?
Ой, сідайте, сідайте, будьте ласкаві.
Ну, годі ж, не серця, мало чого з язика не спливе. У тебе сьогодні вечорниці?
Хм, хіба ж наші вечорниці для вас? Ви ж тільки так прийшли, посміяться.
Так таки посміяться, коли буде весело.
Буде весело, а не всім.
Ну, все вже опісля побачимо. А поки що налий нам чого-небудь такого, для чого чарки роблять, та й зубам пошукай роботу. Проклятий скряга і повечеряти не дав. Чого ж ти рот роззявила? Мерщій!
Ну, зараз, біднесенький Назар.
А тепер знаєш що? Візьми мітлу та мети, виясни хорошенько місяць, бач, як насупилась. А ми тим часом побалакаємо, що треба.
Бог з вами, ну хіба ж я відьма?
Ну, я так навмання сказав, заткни пальці вуха, чи второпала?
А, ви хочете нишком побалакати? Добре, я піду пошукаю степ.
Пішла. Ну що ж дивишся на мене, мов не впізнаєш?
Тепер би й рідного батька не впізнав. Навіщо ти мене привів сюди?
На те, що побалакати з тобою, як з козаком, а не як з бабою. За козацьку волю і розум.
Щасливий ти чоловік.
Ти щасливіший мене.
О, якби ти посидів у моїй шкурі. Ходімо, Гнате, мені тут душно.
Тривай, ще рано. Подивимось, як люди добрі веселяться, та й порадимось, куди йти.
Мені одно, куди не поведеш.
Ти знову баба? Чи пристали ж козаку такі речі?
Гірко мені, Гнате. Ти смієшся, а у мене печінки верне. Хіба ж моє горе тебе смішить?
Смішить.
А я думав, ти добрий чоловік.
А я думав, ти козак. А ти, бачу, баба. Ну скажи мені, чого ти дурієш? Де твій розум? Чи стоїть же жінка такого добра, як чоловічий розум?
Стой! Ти, Гнате, мене морочиш, а мені тепер потрібно щирого друга.
Добре, я він і єсть, бо кажу тобі правду, а коли хочеш, то й брехать почну. Все, що хочеш, для тебе зроблю.
Не смійся, а ділом кажи, що мені робити? Тобі можна і говорить, і думать.
Куди ж ти?
З тобою холодно, піду в пекло погріюсь.
Тривай, ти сам не знайдеш, я шлях тобі покажу.
Найду й сам.
Ти справді хочеш іти? Скажений, ти з глузду з'їхав.
Я нікому не дам себе в обіду і дурного совіту не послухаю. Пусти мене.
На силу прочуняв, та куди ж ти навіжений?
Мовчи, а той тут тобі амінь.
Так і я зумію. Та що потім? З холодним мертвецем у домовину?
Хоть до чорта в пекло. Піду в Чигирин до полковника.
Чого?
Уб'ю його.
А як не вб'єш, тоді що? Чи не мусиш благать одмовитися від Галі?
Так чи не так, а я піду.
До диявола в гості. Чи не лучше замість пузатого полковника обняти тонкий та гнучкий стан Галі? Не хмурся та послухай, та зроби так, як я тобі скажу.
Що дальше?
Чи глухі тут стіни?
Украдем Галю, от і все. Чи добре?
Прости мене.
Ну що ще?
Ти певний друг.
Ну, про це потім, а кажи, так чи не так?
Так, я весь твій. Говори, приказуй.
Вона, звісно, виходила до тебе у садок пізно вечором. Хоч, може, і не одна.
З ключницею.
Суща коханка, чи не завалявся в кишені тебе якийсь червінець?
Два.
Ще лучше. Це буде ключниці на сережки, а плахту на словах обіцяй. Та домовся з нею так, що про мене вона не знала.
Нічого не пожалію. Усе віддам, що в мене є. Лиш де тільки ключницю побачу.
Вона буде тут. Адже ти знаєш, як сварить хозяйка Стеху за те, що вона довго затримується. Гляди, зроби усе так, як треба. А я дожидатиму з вас біля старої корчми, знаєш, там, за садком на старій дорозі.
Знаю.
Су корчму і днем люди хрестячись обходять, а вночі і ніхто не посміє, та кращого місця й годі шукати. Але порайся мерщій.
А як, а як вона не захоче?
Хто?
І та, і друга.
Галя чи ключниця? Захочуть обидві, ти тільки зумій согласить. Ключниця за червінець хоч до самого сатани піде колядувати, а Галя одній сорочці на край світу побіжить за тобою.
О, як би твоє, брате, слово та Богу вуха.
Немає на світі нічого легшого, ти тільки повеселій, будь козаком, мовчи. Ну, вип'ємо чарочку за шинкарочку.
Йой, як я втомилася. На силу знайшла ту кляту стеху. Ото є.
А що, змахнула пил з місяця?
Е, смійтеся, смійтеся, а воно і справді утихомирилось.
Оце ж тобі за труди.
Е, цур вам, як я втомилася. Ні, спасибі, не під силу.
Ну, бери ж.
Ну, хіба за вас, щоб вороги мовчали і сусіди не знали.
Не хочеш? Як хочеш. А мені здається, немає на світі такого горя, якого не можна було утопити в чарочці горілки. Чарочка, друга, та й чорта в воду. Так, Катерино?
Ай, як іншому, то й парта не поможе.
А ти справді не будеш пити?
Буду.
Вольному воля, а спасеному рай. За твоє здоров'я. Так на тебе і бридко дивитись. Ну, ще одну, та й годі.
Ох, моя матінко, я потомилась. Шуточки. Ох, Боже мій, добрий вечір вам. І не думала, і не гадала, не погнушались наших слобідських вечорниць.
Добрий вечір.
Так уж не здивуйте, у нас усе аби як, не те, що у вас у Чигирині.
Так у вас ще краще.
Та годі бо вам сміяться.
А чи прийде хто?
А як же, усі прийдуть.
Ой, щось у мене голова розболіла. Піду подивлюсь, який місяць. Чуєш, Катре, а про кобзаря ти, мабуть, і забула. Збігай лишень. Без нього і гульня не гульня.
Стехо, ти звала Кирика?
Ох, моя матінко, я і забула, я зараз бігаю.
Знову де-небудь застрягнеш, збігай лучше сама.
Ой, добре, застряне.
І я піду.
У мене є просьба до тебе, Стехо.
Знаю, знаю, яка просьба. Сказать панночці, щоб вийшла до вас, як пан засне. Та тепер не те, що було раніше. Ви ж знаєте, що незабаром зробилось.
Це не помішає. Мені тільки одне словечко їй сказати.
Не знаю, як би це зробити.
На тобі.
Лиха година те, що старий цілісіньку ніч очей не заплющить. А як я плакала, як просила, ні, таки на своєму настояв старий пень.
Так ти зробиш? Дожидати?
Зроблю, зроблю, тільки...
Не бійся. Більш копи лиха не буде. А коли хочеш, так і ти з нами лишень шкурнем.
А куди з вами?
Туди, де буде краще жити, де ти будеш панею, а не ключницею, чи второпала?
Глядіть, чи не дурите ви мене? І справді думають, коли вони багаті, то усе і їх.
Катре, Катре, а погляди, що це на місяці?
Ну, а хіба ж ви не знаєте? Брат брата на вила підняв.
Як же це я не чув?
Ой, нехай в хаті розкажу, бо я змерзла.
А хіба ж ви цього не знаєте?
Або забув, або зовсім і не знав, не згадаю.
Так от воно що. Коли Христа дочитались, на Великдень, коли всі люди на утренні стояли, старший брат пішов підкинуть волам сіна. Та замість сіна проткнув молодшого брата. Так їх Бог так і подставив на місяці у купі, на вид усьому хрещеному мирі, щоби всі люди бачили, що і скотині гріх їсти у такий великий праздник, поки паски не посвятять. Не то, що людям.
Ач, як мудро Прочитала.
Чудо не дівка, і красива, і розумна.
Які справді безстидні усі городські козаки. Усе б їм знущаться над нами, та й тільки пустіть.
Ай да Стеха! От моторна, і тут встигла.
А старий кичатий?
Ну що, поживились? Не бійсь таки не довелось поцілувати. Хто там горло дере, що успіла?
Чи є,
Вони тільки так нічого не зробили.
чи є у вас отаман, чи є з музики?
І кобзар, і музики.
А останнє випить, закусить.
Ну а як без цього? Усе є.
Ох, да молодці! А котра зі мною піде до танцю?
Я.
Запрошую всіх до хати.
Будь повеселіший, не показуй виду. Стеха зуміє одних отбитися. Тільки нам з тобою потрібно попереду втікати. Я, пожалуй, хоч і зараз піду. А ти зостанься так для виду. Але чуєш, недовго женихайся, а мерщій у корчму, я там буду.
Добре, тільки йти проворніше.
Ну, веселіться, люди добрі, гуляйте, а нам пора їхати. До Чигирина дорога далека, а до світанку потрібно бути вже там. Прощай, козайко, прощайте, дівчата, прощайте, козаки. А де та кичатого?